Знаємо.
Хто? Розкажіть.
Ті, що допомагають Збройним силам України і переселенцям.
А ще? Угу. А, скажіть, як вважаєте, вони потрібні?
Обязательно.
Угу. А ви вважаєте себе волонтером?
Да.
Кому ви допомагаєте?
В деякої мірі. Я відносив домашні вещи, короче, у Кіра туди. Там одежа, чоботи, пакети, посуда. Це все я носив туди. Все, що було вдома не востребоване, скажімо так, русско-українське. Все носив туди.
Так, ми вважаємо себе волонтери, тому що допомагаємо своїм близьким і тим, хто потребує в цьому.
Знаєте, частково.
Угу. Ну, частково, звісно.
Частково, так.
Частково, так.
Не так є же зовсім вони, ну, віддають своє життя навіть і жертвують своїми родинами, вони уходять і допомагають іншим, збирають кошти навкруги. Ну, це вони потрібні.
Угу. Це важко.
Це дуже важко. Це жертва, я б так сказала.
Звичайно, так. А чому ж не знаю?
Хто?
Ті люди, які, ну, збирають кошти, допомагають там бійцям, а може, комусь хворому.
Угу. Чи вважаєте, що вони потрібні або ні?
Звичайно, знаю. Ой, звичайно, потрібні. Як хворіє хтось, людина сама не впорається, тоді треба, щоб волонтери допомогли. А бійцям вони скільки допомагають, звичайно.
Угу. Чи вважаєте ви себе волонтером?
Мабуть, не дуже.
Угу.
Ні.
Угу. Ну, так з часом війни вона така розгорнулась, така кампанія волонтерства. Ну, думаєте, все так потрібно, необхідно?
Нам завжди потрібно. Я думаю, завжди потрібно. Допомагати людям — це, мабуть, притаманно нам, українцям, і завжди потрібно.
Такі волонтери.
Ну, це ті, що допомагають людям, які в цьому потребують.
Угу. Як вважаєте, вони потрібні?
Я вважаю, що так.
Навіщо?
Ну, бо є люди, яким потрібна ця допомога, які не можуть самі собі щось купити.
Угу. Чи вважаєте ви себе волонтером?
Ну, з якоїсь сторони, напевно, так.
Ну, це люди, які допомагають військовим.
А ще?
Ну, <laughs> по життю вони допомагають переселенцям.
Як ви вважаєте, вони потрібні?
Я думаю, що дуже.
А ви вважаєте себе волонтером? Ви комусь допомагаєте?
Ну, я не вважаю себе натуральним таким, от як люди, які цим допомагають, але по можливості я теж там передаю на допомогу ЗСУ гроші.
Хто такі волонтери?
Волонтери, ну, це дуже добре, дуже добрі люди. Я їх поважаю, бо вони дають людям те, що, ну, не всі люди можуть їм дати. Вони допомагають, ну, вони тратять свої години життя, щоб допомогти людям. Вони тратять ці години не на себе, а на інших людей.
Мгм. Чи вважаєте ви себе волонтером?
В деякому роді так, я вважаю себе волонтером. Я іноді, ну, коли в мене є можливість, я допомагаю людям.
Ну, хто допомагає, тільки офіційно.
Угу. А як ви вважаєте, чи потрібні вони?
Ну, конечно, на них, ну, у нас благодаря волонтерам, ну, все держится.
А навіщо потрібні? Мгм.
Ну, где влада не может на местах воздействовать. Ну, даже дело даже не в волонтерстве, как вам объяснить, то что это, ну, если мы не берем официальное волонтерство, ну, просто кто-то там знает, там, ага, бабушка не может спуститься, ее довести, это тоже ж волонтерство. Кто-то там даже если родичи, не родичи приютить, это тоже какой-то вид волонтерства. И вот как украинцы, мы живем друг друга поубивать, а когда что лихо, мы вот сплоченные, поэтому сейчас все это функционирует.
Чи вважаєте ви себе волонтером?
Первые 5 месяцев, да. Сейчас мне подустали чуть. Буду откровенен, принимали, у нас есть несколько ну, свободного жилья, принимали и как-то в людях чуть-чуть вот так вот это. А первые 5 месяцев, да, у меня жена и сетки плела, и помогали чем могли, и продуктами. 96 человек приняли.
Як вважаєте, потрібні волонтери?
Звичайно.
Навіщо?
Ну, щоб допомагати людям, бо приїжджають в нове місто, в нове село і не мають ні житла, ні одягу, нічого. Тому їм потрібно допомагати.